Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо в мандрівку і будемо з вами моряками. Діти, кораблик нас чекає. Займаємо місця і відпливаємо. Кораблик по морю пливе вдалечінь. Він бачив морів і океанів глибінь. Проплив і в холодній, і в теплій воді, і чайкам у небі з труби він гудів. Він сотні красивих побачив земель. Та нам розповів мандрівний корабель, ріднішого берега нам не знайти, де вчився уперше по хвилям пливти. Діти, пливе по морю корабель, і назвем його Мандрівник. Але щоб вирушити в подорож, треба виконати завдання. І так, перше завдання. Назвіть сусідів числа два. Так, один і три, молодці. А сусідів числа чотири. Подумайте, дітки. Три і п'ять. Ну, молодці. Наступне завдання. А тепер розглянемо картинку і виконаємо завдання. Це острів. Що ви бачите на острові? Скільки зображено пальм? Що зображено над пальмами? Що зображено під пальмами? Що знаходиться праворуч від пальм? А що знаходиться ліворуч? А що за пальмами? Подивилися уважно? Молодці! Пливем далі і продовжуємо грати. Розвиваюча гра. Якщо кит великий, то сом який, дітки? Маленький. Якщо акула зла, то золота рибка яка? Добра. Якщо жабки квакають, то рибки мовчать. Якщо струмок вузький, то річка широка. Молодці! А зараз, мої юні моряки, фізкульт хвилинка. Вперед!
Yeah. Mm. Нам грайливо плескає океан, за кермом усміхнений капітан, на на наші вітрила розкинуть крила. Ау, є, повний вперед, на палубі матроси, танцюють матроси, повторюй разом з нами ці Рухи прості, а в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. Всі скарби і чудеса на землі ми зберем на нашому кораблі, на-на-на-на, сонце сяє, друзі вітає, ау, є, повний вперед. На палубі матроси, танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості, а в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. Якщо дощик накрапає, парасольку відкривай, темно стане, включим фари, спеку вдягнем окуляри. Диво! Команда! Ми всі супер! Всім нам браво! Не лякають нас негоди, подолаєм перешкоди. На палубі матроси, танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості, а в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій. На палубі матроси, танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості, а в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій.
Ми на острові, і на острові є школа. Давайте допоможемо жителям острова розв'язати задачу. Чотири жабки на березі сиділи, сміялись, веселились. Раптом дві у річку пірнули, злякались. Скільки жабок на піску зосталося? Дві жабки. Давайте перевіримо, чи правильно ви вирішили задачку. Позначимо жабок кружечками. Скільки було жабок на бережку спочатку? Чотири. Скільки жабок стрибнуло у річку? Дві. Скільки кружечків треба забрати і покласти? Два. Скільки залишилось жабок на березі? Дві жабки. Молодці! На згадку про подорож розмалюйте кораблик. До зустрічі!